В Україні на вихідних через вплив антициклону на більшій частині країни пануватиме переважно суха та спекотна погода, але дощі та вітер також будуть присутні. Де саме очікуються опади, зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у суботу, двадцять п'ятого травня, дощі литимуть лише у західній частині країни, а саме вони йтимуть на Волині, Закарпатті, у Івано-Франківській, Чернівецькій, Тернопільській, Львівській, Хмельницькій та Рівненській областях. На решті території країни переважатиме суха та сонячна з періодичною хмарністю погода. Вітер в цей день відчутний, але рвучий – п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень буде прогріватися в межах від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти шести градусів тепла. Вночі очікується від плюс тринадцяти до плюс шістнадцяти градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У неділю, двадцять шостого травня, опади очікуються в частині західних областей та на південному сході, а саме дощі йтимуть на Волині, Закарпатті, у Львівській, Івано-Франківській, Дніпропетровській, Луганській, Донецькій, Запорізькій, Миколаївській областях та в Криму. На решті території буде сонячно та малохмарно. Вітер в цей день помірний – п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень буде до плюс двадцяти трьох, плюс двадцяти шести градусів тепла. Вночі очікується від плюс одинадцяти до плюс шістнадцяти градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!